Привіт-привіт! Ну що, тільці, це ваш таро-прогноз на вересень місяць. Будемо дивитись, що там у вас буде відбуватися по трьом основним сферам. А це ваш індивідуальний стан, те, як ви себе будете відчувати, про що ви будете думати, що ви будете хотіти. Подивимось сферу партнерських стосунків не тільки в коханні, а в принципі в цілому з будь-ким, з ким ви можете потенційно спілкуватися в наступному місяці. Ну і звісно, подивимось третю сферу – це робота, навчання, кар'єра, досягнення і гроші. Що там буде відбуватися? Обов'язково підписуйтесь на мій канал, лайкайте, коментуйте, залишайте зворотній зв'язок. Для мене його дуже важливо читати, дивитися, як ще потенційно можуть програватися ті ситуації, про які я буду казати саме в вашому житті. Ну і чекаю всіх на карту дня, на щоденні астропрогнози. Буду вас кожен раночок надихати, мотивувати, заряджати позитивом, казати вам, що робити, що не робити, щоб день був максимально прекрасний і чудовий. Посилання в шапці профілю або в описі під цим відео. Так, ну все. А, і до речі, дивіться свій таро-прогноз на вересень не тільки по знаку сонця, а ще де у вас при народженні в натальній карті стояв місяць або за асцендентом. Адже всі ці три знаки грають дуже важливу роль впродовж всього нашого життя. Так, ну що, перший пішов. Туз жезлів випадає. Ну, туз жезлів каже про те, що сексуальна може історія дуже бурхливо розвиватися в наступному місяці. Це може бути така історія, коли ви можете дуже сильно щось хотіти робити, але при цьому можете боятися ризикувати, бути такими, знаєте, авантюристами в прийнятті якихось рішень, тому що це щось таке може бути нове, нестандартне для вас, і тут можуть бути страхи. По цій карті може бути багато імпульсивності у вас. А це може бути як варіант нове знайомство в любовному форматі, ну, більш така вільна історія, скоріш за все, програється. А з приводу роботи якісь можуть бути новини, вашої реалізації, ваших досягнень. Як варіант, ви можете просто взяти на себе більше ініціативи на роботі. Але дивіться, зазвичай тут жезлів він показує бажання, не саму дію, а от те, що у нас є в голові. Тому тут от щось, я б сказав, не бійтеся реалізувати те, що у вас там може загорітися якимось своїм бажанням, тому ж ризикуйте, і ви обов'язково вийдете на більш якісніший рівень формат вашого життя. Давайте ще одну карту для вас. Імператриця випадає. Ну, це як варіант може бути історія, ваша, до речі, карта. Ботокс, пластика, ін'єкція, шмотки якісь можете купляти, шопінг може бути, стоматологія може бути. Тобто ви якось можете вкладатися в себе фінансово, з'явиться бажання, щоб якось покращити свій там зовнішній вигляд. Просто стрижка як варіант може бути, покраска може бути.
Це може бути зростання в реалізації, тому що дуже часто карта, вона дає якусь плодовитість, зростання от в нашій сфері діяльності. І тут можуть бути якісь ситуації, які вам потенційно дадуть можливість якось заявити про себе, показати себе. Карта імператриця дає часто вагітність, народження може дитини в цей проміжок часу, коли це буде раніше, ніж очікувалось. А імператриця може давати якусь, може, бесіду з мамою або імпульсивність в якихось рішеннях по відношенню до мами. А це може бути як варіант по імператриці, вона в гості до вас приїде, мама, або ви до неї приїдете. Ремонт може бути, або купівля чогось дуже важливого в те місце, де ви проживаєте. Ну, там стіл, стілець, телевізор, ну, в такому форматі. Може, якийсь діалог буде з керівницею вашою, як варіант. Давайте ще одну карту на індивідуальний стан подивимось. Двійка пентаклей. Ну, тут може бути якась от 100% от в комбінації. Карти можуть давати якісь імпульсивні витрати за рахунок того ж і за рахунок там того, що там дуже сильно щось загорілися, але при цьому не подумали, на часі це чи не на часі. За рахунок чого от по двійці пентакли можуть гроші бути такі приходящі, уходящі. Тобто появилися, витратили. З'явилися, витратили. Це може бути як варіант, там, не знаю, може якісь події будуть у мами відбуватися, і вам треба буде їй допомагати фінансово. Може бути. Як варіант, ця карта дає якийсь флірт, інтрижку, питання вирішення з якихось документів. Там може бути вкладатися, там, не знаю, в адвоката, щоб він якось вам щось правильно оформив. Перемовини якісь можуть бути. До речі, по цій карті дуже часто йде така історія, коли все якось дуже може швидко мінятися, і вам треба буде вміти навчитися адаптуватися під ті зміни, які потенційно можливі, бути трошечки гнучкішими. Розумієте, да? Тому якось так. На дні колоди випадає дев'ятка кубків. Ну, дев'ятка кубків, вона свідчить про історію, праздник може бути, якесь святкування там у мами або ще в якоїсь людини, з якою ви спілкуєтесь, там бабуся, не знаю, ще хтось. Ну, така може бути вище за статусом, ніж ви. І тут вас от будете думати, вагатись, що там подарувати, щоб подарок був більш-менш вміняємий. А це може бути, от, опять же, така дуже велика егоїстичність по відношенню до себе <laughs> в цей проміжок часу, коли ви можете бути імпульсивними в купівлях чогось, за рахунок чого гроші как би будуть тудам-сюдам, шалтай-болтай. А це може бути ви якийсь праздник, застолля вдома організовувати, і там прийдеться так нехило витратитись на всю цю історію. Так, далі подивимось партнерські стосунки, комунікація з іншими людьми. Ой, як багато карт випало. Комунікація з іншими людьми. Що там буде відбуватися?
Дев'ятка пентаклей. Ну, по цій карті може бути відпочинок, поїхати кудись можете. Це може бути знайомство або якась людина, яку ви знаєте, проявитися нарцистичного типу характеру, коли вона якось може думати про свою зону комфорту більше, ніж про вашу якусь таку загальну комунікацію, аніж там про вас. По цій карті може багато клієнтів надійти, за рахунок чого буде така непогана фінансова історія. І, до речі, оці дві карти, вони дуже схожі. Що там, що там, ми вкладаємось в себе. Ну, це може бути, опять же, от якщо ми кажемо за інших людей, то тут ви можете інвестувати в послуги інших людей, щоб отримати якийсь результат. Це більш за все от ботокс, пластика, ін'єкція, косметологія, стоматологія, стрижки, манікюри, педикюри, речі також можуть йти. Дев'ятка пентаклів взагалі непогана фінансова карта, ну не знаю, як варіант, це може бути якась людина, з якою ви познайомитесь, і вона там буде дуже фінансово заможна. Або там поверне хтось вам гроші. Давайте ще одну карту подивимось. Дуже цікаво. Дуже цікаво. Що це дев'ятка пентаклів? Собирати можете урожай якийсь, я не знаю. Хтось вам буде допомагати, я не знаю в чомусь. Рицарь кубків. Ну, рицарь кубків, да, тут може бути. У вас тут багато карт, які показують запрошення на якийсь відпочинок. Це може бути рак, риба або скорпіон по знаку зодіака, з якою ви будете приємно проводити час. Це може бути знайомство в романтичному плані, але при цьому це така дуже красива історія, коли там наче почуття є, але при цьому дуже така, знаєте, мало ініціативна. Це може бути запрошення там на святкування, день народження, кудись там, не знаю, може разом кудись поїхати відпочити, відпочинок, будете інвестувати в себе. Як варіант, дев'ятка кубків, боже мой, рицар кубків, фу, збився вже. Рицар кубків може давати історію пропозиції там руки і серця, зміни якогось вашого статусу в ваших стосунках. Може, ваш чоловік, дружина вам дасть грошей трохи, як варіант, або зробить якийсь приємний подарунок про те, що ви давно мріяли. І оце буде у вас всередині вас відчуття якогось комфорту, задоволеності. Давайте ще одну карту. Карта випала. Двійка мечей. І на дні колоди знову випадає двойка пентаклей. Двійка мечей. Що випадає? Карта вибору. Треба чи не треба, буде чи не буде. І тут як варіант, оця може бути пропозиція від якоїсь людини, або це може бути знайомство з якоюсь людиною, там в любовному форматі, коли ви можете думати і вагатись, треба чи не треба, а може там є, буде мене чекати краща людина, а може це не на часі. Ну, взагалі по цій карті вона не показує якусь от любов, вона більш показує холодність в емоційному плані. І по рицарю кубків це більше якась ідеалізація людини, ну, тобто сприйняття її не такою, якою вона є. Двійка мечей може давати відтягування з прийняттям рішення, Тому що ви боїтеся, що якщо ви його приймете, ви не отримаєте бажаний результат. Вийдете з того стану стабільності, який у вас є, втратите його і не отримаєте нового. Це може бути якісь, от бачите, дискусії, дебати, конфлікт якийсь може з якоюсь. Ну, тут на конфлікт я не думаю, це можуть якісь бути перемовини, дуже такі затягнуті, там, може, з приводу роботи, як варіант, з приводу фінансів, там, будете думати, обдумувати, планувати, скільки грошей треба, наприклад, на відпочинок вкласти, або будете шукати і думати, треба чи не треба вкладатися такою великою сумою, там, не знаю, в ботокс, в пластику, цю в ін'єкцію, те, що я казав. Так воно може програтися. Це може бути, знову ж таки, історія, коли можете багато гуляти, тусуватися, відпочивати, за рахунок чого може відчуватися фінансова нехватка. Ну, по-перше, по цій карті я порекомендував би вам балансувати своїми емоціями. Це може бути флірт якийсь, знову ж таки, з цією людиною, але не серйозна історія, коли людина не буде проявляти більшої ініціативи для того, щоб вивести ваші стосунки в більш якийсь серйозний формат. Розумієте, да? Двійка пентаклей може давати питання з документами, коли ви там будете вкладатися фінансово. Ну, мені чомусь здається, тут вона каже про те, що взагалі пильнуйте свої фінанси, тому що багато чого можете втратити в контексті грошей. Ну і тепер подивимось роботу, кар'єру, навчання, досягнення, що там буде відбуватися. Що там карти скажуть, да? Сімерка жезлів. Ну, сімерка жезлів може давати таку історію, коли вам щось хтось може казати, говорити, як вам треба робити, а вам тут треба, скажімо так, зробити так, як ви вважаєте за потрібним. Це може бути в контексті роботи, наприклад, як вам треба робити роботу, вам треба поступити по-своєму, тобто відчуваючи себе зсередини. Вам можуть казати, говорити, куди, скільки, що і як треба вкладатися фінансами, там, щоб інвестувати там, і отримувати прибуток. Ну, вам тут треба самому якось розібратися і прийняти рішення. По цій карті взагалі якісь бар'єри можуть бути. Як варіант, це в пошуках роботи це важкість знайти роботу. А в роботі це може бути нагрузка, за рахунок чого можуть даватися якісь обмеження в комунікації, в спілкуванні. Ну, мені здається, тут от якось щось, якось дуже сильно вас може якось критикувати, щось, ну не критикувати, тут більше говорити, як вам що треба робити, і вам треба відстояти якісь свої кордони. Це може бути оця дебати, дискусії, коли ви якось зможете проявити себе, настояти, наполягти на своєму. От щось в такому може програтися. Давайте ще одну карту для вас. Вісімка пентаклів. Прекрасна карта. Карта каже про те, що робота буде, роботи буде багато, робота може даватися важко, але при цьому ви отримаєте від цього класний результат. Як варіант, це може бути історія, коли там ви можете перелякатися, що там не вистачає вам на щось грошей, і почнете багато працювати, тому що щоб відкласти грошей наперед. Вісімка пентаклів дуже часто дає нам історію, коли ми Фокусуємо увагу на одній якійсь сфері діяльності і на інші сфери не звертаємо уваги. І в контексті того, що я бачу, це може бути як варіант, там, що треба працювати, треба працювати, може не треба відпочивати. І треба, може, от відмовитись від цієї пропозиції. Може бути така історія. Вісімка пентаклей може давати, ну, вложення, я не думаю, тут більше от все ж таки вона каже про якийсь заробіток, який потенційно у вас може бути. Це може бути якась така, знаєте, дуже формальна, суха обстановка по цій карті на роботі або там на навчанні, коли окрім там роботи, якихось робочих моментів, ви більш ні на які ті теми не спілкуєтесь, за рахунок чого може бути важкість в порозумінні. Давайте ще одну карту для вас дістанемо. Подивимося, що там ще карточки скажуть. Верховна Жриця. Ну, Верховна Жриця може давати таку історію, що по цій карті можуть бути якісь таємниці на роботі, щось вам можуть не договорити. А як варіант, це може бути історія. Ну, може бути як варіант пропозиція якоїсь роботи, там по тузу жезлів, те, що я бачу, коли там ви зможете розкрити свій внутрішній потенціал. Ну, мені здається, тобто якась, опять же, тайна, холодність, формальність якась от у взаємовідносинах може бути за рахунок того, що там щось хтось може не договарювати, утаювати від вас. Може, якісь там фінансові махінації, я не знаю, від вас щось якось буде не договорювати, там, не говорити керівництво. Або по цій карті може сплести якась таємниця за те, що відбувалося в минулому, і тут будете вибудовувати якісь свої бар'єри, ставити людину перед фактом якимось. Як варіант. На дні колоди випадає карта десятка жезлів. Ну, як рекомендація, десятка жезлів може давати історію про те, щоб розкрити свій внутрішній потенціал на тому місці роботи, де ви знаходитесь, вам треба взяти на себе більше відповідальності, набрати нагрузку і отримати більше, соответственно, грошей. Це може бути історія, коли ви можете нагрузити себе дуже сильно роботою, і, знаєте, от наче можете бути в состоянии тупика, що, блін, зачем я це роблю, а чи принесе це результати? Тобто по цій карті треба вміти делегувати, передавати якісь моменти, які хтось може інший зробити, щоб облегчити собі ношу. Це може бути важкість у взаємовідносинах з іншою людиною, знову ж таки, за рахунок того, що я вже казав, коли буде дуже важко прийти до якоїсь общої точки соприкосновения. Обычно по цій карті, опять, знову ж таки, відчувається якийсь тупик, коли ми не йдемо в розрив, але при цьому как би, і в подальшому вже нічого немає. Це може бути важкість, вас можуть просто нагрузити роботою дуже сильно, за рахунок чого будете багато працювати, і треба може буде думати, будете думати, треба чи не треба там йти на оце запрошення від когось, відпочивати, тому що дуже багато роботи. Десятка жезлів, ну, якісь дає обмеження. Бачите, тут людина за стеклом стоїть, це, відповідно, більше роботи буде, ніж якогось відпочинку, але при цьому как би, в себе можете вкластися, знайдете на цей час. Я б вам радив би вміти Делегувати якусь інформацію, казати, щоб на вас не нагружали, на вас не їздили як на якісь, не знаю, коняці, щоб було трошечки вам легше. Ну, якось так для вас. Бажаю вам прекрасного вересня місяця. Всіх дуже сильно люблю, бережіть себе, обійняв, цьоміки-боміки. Муа!